Я хочу, щоб такі відео показували, як потім рослина здохла, інакше це не поради. У цьому я вам не зможу допомогти, бо у мене після обрізки ще ніхто ніколи не здихав, але залюбки покажу вам результат. Приблизно місяць тому я зробила обрізку грошового дерева доволі сильно, тому що у мене воно сильно витягнулось. Таким чином рослина виглядала одразу після обрізки. З моменту обрізки пройшло трошки більше місяця і показую вам своє грошове дерево, як бачите, ніхто не здох. І прошу зауважити, воно вже почало відростати. На кожному стовбурі у нас мінімум дві бруньки. І це, в принципі, те, чого я і хотіла. Ось тут вже також прокидаються нові. Дерево буде набагато більш пишним, у нього буде красива крона, і це задля чого його, власне, і обрізають. Тому не бійтесь обрізати рослину, у цьому немає нічого абсолютно страшного.